На вихідних погода в Україні погіршиться. Очікується багато опадів у вигляді дощів і мокрого снігу, а температура знизиться ще сильніше. Місцями вночі морози будуть до мінус чотирьох градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, вісімнадцятого листопада, сильний сніг очікується у всіх західних, а також у Вінницькій областях. Дощі в цей день пройдуть у Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни без істотних опадів буде переважати суха та похмура погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря вісімнадцятого листопада, то вже місцями очікується мороз до мінус чотирьох градусів. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс одного до плюс чотирьох, а вночі буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс одного до плюс чотирьох, вночі буде прохолодніше – від мінус чотирьох до плюс одного градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двох до плюс п'яти, а вночі від нуля до плюс двох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двох до плюс шести, а вночі від нуля до плюс трьох градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс семи до плюс дев'яти вдень і від плюс трьох до плюс шести градусів тепла вночі. У Києві вісімнадцятого листопада хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температура повітря буде від мінус одного до плюс чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!